Керівництво Івано-Франківської ОДА підписало меморандум про співпрацю з Національною спілкою кінематографістів України. Це відбулось у межах всеукраїнського кінематографічного туру «Кіношляхом легенд Франківщини. Тридень», який мав на меті вшанування видатних постатей прикарпатського кінематографу. У складі поважної делегації народні артисти України, заслужені діячі мистецтв, актори, режисери та кінознавці. Кіно – це не лише мистецтво, це мова, якою Україна говорить зі світом. Нині ця галузь переживає не найкращі часи, каже голова Національної спілки кінематографістів України Сергій Борденюк.
Національна спілка кінематографістів нещодавно вкотре виступила за відновлення фінансування галузі, яке зменшено, на жаль, порівняно з минулим роком на сімдесят відсотків. Але за поребрів ви знаємо, що країна-агресор збільшує свої видатки на пропагандистські цілі. А ми мусимо, мусимо і фінансувати галузь, яка є, ну, найбільшим, кінематограф відомо, що є найбільшим комунікатором, найефективнішим у світі. Молоді кінематографісти українці зараз отримують на престижних фестивалях класу А цілу низку нагород. Кіно не зникає попри всі труднощі в Україні.
Девізом держави має бути створення якісних, правдивих кінострічок, підтримка талановитих молодих режисерів. Адже в часи війни, як і тепер, було доведено, що кінокамера – це потужна та ефективна зброя, вважає народний артист України Богдан Бенюк.
Влада неправильно зорієнтована на пропаганді українського кіна. І тому то ми маємо ту проблему, яка з року в рік, і хто би не приходив керувати урядом, вони все одно й ті самі помилки роблять. Одні й ті самі. Тому що немає Міністерства культури, що немає, як кажуть поляки, піньондзів. Нема грошей. По-перше, щоб зняти фільм, то треба мати кому це знімати кіно, знати, за що знімати це кіно. І мати тих людей, які в кінцевому результаті ще зможуть створити, створити знаковий якийсь фільм. А так ми невідомо, бо це мистецтво, воно ж все таке ефемерне, у повітрі все написано. І ти можеш знімати кіно, але результату ніякого не буде. А війна йде за що? За те, щоб зберегти нашу українську культуру. Так що ж воюють хлопці, коли не буде української культури, не залишиться вона, то за що ж ми воюємо? От вам проблема є.
Збереження та популяризація українського кіно, розвиток кінематографічної освіти для молодих талантів, створення умов для кіновиробництва в області, підтримка прикарпатських кінематографістів – це головні аспекти меморандуму, підписаного між Івано-Франківською ОДА та Національною спілкою кінематографістів України.
Нам важливо дбати про оборону, про наших оборонців, про захисників України і в той же самий час розвивати культуру нашої держави, яка є надзвичайно багата, багатогранна.
Прославляти таланти людей, які сьогодні прославляють нашу Україну, яких знають далеко за межами нашої держави. Тому, звісно, хочеться, щоб усі пункти меморандуму вони виконувалися, вони втілювалися в життя. А це, можливо, синергія двох сторін, підписантів і праця для нашої країни.
Підписаний меморандум стане основою для спільної і плідної роботи. Івано-Франківський обласний осередок Національної спілки кінематографістів України зараз один із найактивніших в Україні. А за підтримки влади діяльність прикарпатських кінематографістів стане ще ефективнішою.